Всіх вітаю. Коротеньке відео про апгрейд свого генератора. Генератор найпростіший, в ньому не було мотогодинника. Я його замовив на AliExpress. Ось я його встановив. Це не простий мотогодинник. Це він показує вольти, герци, години з початку його роботи. А це годин, верніше, за весь період роботи генератора, а це години як, ну, з моменту його заведення. В якості навантаження вибрав такий конвект, конвектор Термія два кіловати. Ось я його підключив. Зараз заведемо. Балончик з пропаном. Відкрутили. Генератор холодний. Зараз трошки пропрацює, підігріється, щоб були стабільні оберти. І включимо конвектор. Стабільна робота. Вмикаємо навантаження. Пішло навантаження. Більше навантаження два кіловати. Працює на газу, пропані. Майже п'ятдесят герц. Навантаження два кіловати. Вимкнув одне положення конвектора. Зараз взагалі без навантаження. Отакий мотогодинник. Кому потрібно, можете замовляти. В принципі, як альтернатива.